Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Хто на мене підписаний давно, знає, що я досить часто варнякаю, жаліюся, що велосипеди стають занадто складними. Дуже багато проприєтарних запчастин, це внутрішнє проведення тросів. Для нас, користувачів, велосипедистів, це не дуже добре, тому що знижується ремонтопригодність. Тобто велосипед все складніше і складніше обслуговувати, все складніше і складніше знаходити доступні потрібні деталі на ваш велосипед. І це, в принципі, відбувається по всім індустріям, і з телефонами, з ноутбуками, з автомобілями. І дуже часто оце ускладнення, воно не несе ніякої користі. Так, звісно, деякі ускладнення несуть користь, але в більшості це просто ускладнення заради ускладнення, щоб складніше було ремонтувати той або інший девайс, велосипед, автомобіль. І у велоіндустрії зараз такий досить негативний тренд – це візуально виділитись серед других брендів, зробити якусь унікальну раму, але проблема в тому, що ця унікальність зазвичай не несе нічого корисного, і ви чимось жертвуєте, зазвичай вагою в кращому випадку, в гіршому ще ремонтопригодністю. І от найбільше таке моє розчарування у цьому двадцять п'ятому році – це Кальнага нова. І я вже, в принципі, зробив огляд. Там, крім того, я зробив оцей огляд, і там ще з часом користувачі, хто купили ці нові кальнаги, вони ще жаліються, що і якість самих рам впала. Ну, тобто не пішло це на користь нікому. І так, більшість моделей велосипедів, вони перейшли у двадцять п'ятий рік без змін, просто колір змінився. Але деякі моделі все-таки змінились, змінились не на краще. Я от сьогодні вам їх покажу, розкажу. І також ще деякі моделі, ну, просто мене дуже сильно розчарували. Це я буду говорити про Pride, ну це якась просто деградація. А у деяких брендів просто з'явились нові якісь непонятно що маркетингові оці продукти, непонятно для кого, для чого. Ну, я про все розкажу. І перше таке розчарування – це мною, в першу чергу, любимий Cube, нами любимий Cube. Це от той бренд, який наче от не мав робити нічого проприєтарного, він мав робити просто хороші велосипеди для народу за хороші, нормальні, адекватні гроші. Але так, сам Cube розвивається, та вже насправді багато років той Cube, він на Тур де Франції представлений. Ну, тобто, оце, чим більш популярніший стає бренд, тим більше оцих болячок у нього з'являється. І Cube Attain двадцять п'ятого року. Що змінилося?
До цього це був стандартний чудовий шосейник з чудовою геометрією. Геометрія, якщо що, не змінилась, що змінилось? У нас тепер внутрішнє проведення тросів через рульову. І окей, я насправді вже з цим змирився, та, це новий тренд, і в майбутньому скоро це буде така нова норма, але не серед бюджетних же велосипедів. Ну, тобто, як ви бачите, я, я вже окей, якщо там електроніка, але тут стоїть Claris. Я от збираюся робити такий епічний огляд на Claris, тому що я, можна сказати, вже амбасадор Claris, вже десять років їжджу <laughs> на Claris тому. Ну, у мене постійний велосипед на Claris, я про нього вже все знаю, знаю, як його критикувати. І я точно знаю, що те, що тут купа заломів, і все це йде там через рульову, і там великі кути тих заломів, на покращення перемикання це точно не повпливає, все стане набагато гірше. Ну і само собою, всі оті болячки внутрішнього проведення, дуже складно обслужити рульову, замінити щось, ну, ну ви знаєте. Коротше, я вже кажу окей для всяких електронних трансмісій з гідравлікою, але не для Кларіса з механічними гальмами і механічним перемиканням. Ну що ви робите? І друга у мене претензія до Куба, ну взагалі подивіться, от у них ще вилка змінилася, і от візуально, ну старі ж велосипеди, вони навіть візуально виглядають красивіше, гарніше. Чи це, чи це просто моя думка, і це вже такі мої вподобання, але ну давайте, ну, ну краще ж раніше виглядало, чим зараз. Е, і друге, вони пихають ось ці нові їх зажими. Не хочуть ставити, тут дякую Боже, дякую Кубу, що в них все ще залишається круглий підсиділ, але вони всюди пихають оці їх нестандартні зажими. Ну чим їм кругляшок стандартний не угодив? І якщо що, оця їх фішка з оціми нестандартними зажимами, вона вже проявлялась там у двадцять четвертому році на гравійниках. Ну, бачите, у них тут, якщо пролистати вниз, у них є і нормальна модель з нормальним зажимом, але ну чому б так не робити? В чому проблема? Ну, це, це найкращий тип зажиму підсидільного штиря. Нічого краще немає. От, ну, по, по технології, оцей зажим з усіх боків, це найкраще, що може бути. І вони ж можуть робити такі рами. Але, мабуть, десь там в маркетинговому відділі вони таки повважали, що ну, треба слідувати за трендами, так, треба оце робити внутрішнє проведення, щоб продавати велосипеди, і треба щось робити з підсиділом, щоб це, це ж, та, це ж технологія, яка з нами вже двадцять років, які двадцять, мабуть, сто років, стандартний круглий зажим. Треба, ну і він працює ідеально, нічого краще немає, але та, треба щось видумати нестандартне. І ось видумали. І пік цієї крінжі, цього, ну, цієї тупості, вона проявляється в МТБшниках від Куба.
Ось їх МТБшники, ну і будь-який там і карбонові є, і алюмінієві. Давайте натиснемо. І давайте подивимось, що тут у них. У них те ж саме, вони не хочуть робити круглий підсиділ, точніше, круглий стандартний зажим, ну, щоб тут просто ще труба торчала, ну, трошечки з рами ще зверху торчала труба, і воно зажимало, і все було б чудово. Ми хочемо, щоб просто отак, типу, торчав підсиділ, і ну, із-за цього ми не можемо сюди поставити нормальний зажим. Але в чому проблема? Ну, якщо тут на кубі, ну, не на цьому, тут ще є місце, щоб, якщо щось зняти, підлаштувати той підсиділ, то тут місця для цього шестигранника його дуже мало, ну, його неймовірно мало. І якщо і можливо це буде зробити, то якимсь дуже маленьким мультитулом. Тобто, скоріш за все, щоб зняти, якось налаштувати підсидільний штир, ну от ви там поїхали кудись, там ще новий велосипед, не налаштували підсиділ, от щоб вам це зробити, вам прийдеться знімати колеса, колеса, знімати, щоб, щоб підсиділ там підняти. Ну, Cube, ну ти ж був, ти оце як оці, оці меми, типу, що ти був обраним, ти мав врятувати нас від оцієї продажної, жахливої, ужасної маркетингової велоіндустрії, а ти, ти піш, ти став одним із них. Ну, коротше, і, і якщо Cube це вже робить, то та, в майбутньому очікуйте, що це, та, це все стане нормою. І так, досить часто трапляється, що оці болтики, вони ламаються, там хтось пережимає, якийсь нуб купив велосипед, там у нього нема динамометричного ключа. Ну таке часто буває, ну щось ламається. І ну, якщо у вас щось зламалось на стандартному зажимі, ви просто пішли в будь-який магазин свого міста, і там, скоріш за все, в Україні навіть, так, навіть в Україні, в маленькому місті знайдеться оцей стандартний зажим. Якщо ні, то замовите. А якщо це щось на кубі оце сталося, ну, сорі, чекайте там два-три місяці, поки це все прийде з Європки, якщо воно взагалі там є. Ну, у Куба там з запчастинами наче все окей завжди. На їх сайті, там на, і ще Bike Discount це наче їх такий е, чи офіційний партнер. Ну, коротше, там постійно ці запчастини на Cube є, якщо що, окей. Коротше, з іншими велосипедами у Куба там більш-менш норм, ну, звісно, їх оці ем, шосейні там аеродинамічні велосипеди, це вже такий стандартний, там не буду нічого говорити, це вже така стандартна аеродинамічна пушка з проприєтарщиною, там уже це нормалізовано все, там вже не буду варнякати, це норма. Поки що там з міськими, там з іншими велосипедами, поки що все ще нормально. Хоча б це не роблять крінжові рами, про які я поговорю <laughs> пізніше. І друге розчарування двадцять п'ятого року – це новий Pride rocx. І це не про там проприєтарщину, внутрішнє проведення, це просто про якусь деградацію. Ось так виглядає новий Pride rocx.
Нагадаю вам, як виглядав старий Pride, ось так він виглядав. І та, як би я там не критикував, я окремо відео знімав. Pride зробило дуже багато для популяризації гравійників, велосипедів в Україні. Я дуже багато бачу гравійників Pride. Єдине, та, я критикував ці Pride, що геометрія, як на мене, цільова аудиторія – це новачки, і для новачків, як на мене, геометрія за агресивна, це як просто на шосейнику. І плюс критикував за останні роки, у них щось, якась фігня з дизайнером, він набирав якісь дуже невдалі кольорові рішення, там якісь переходи. Ну це ладно, це окей. Але давайте просто подивимось, ось новий Pride. І, ну, щоб ви розуміли, ось Ліон двадцять другого року. І просто знайди десять відмінностей. Це буквально одна і та ж сама рама. Одна і та ж сама рама. Ну, буквально одна і та ж сама рама. Каталожна рама там із Китаю. Е, і я навіть більше скажу, та, давайте оглянемо так більш прискіпливо. Так, у них тепер мікрошифт, там максимально все дешево по-бомжацьки. Вони, оце єдине, що чим змінилась ця, чим змінилась ця рама. У них тепер там бонок дофігіща, і, я не знаю, велосипед став ще більш огидніший. У Ліона там хоча б в потрібному місці, там додаткові бонки вон знизу. Ну та, тут у них, звісно, немає. Ну, в цілому це той самий велосипед, просто наліпили купу бонок. От, в чому унікальність? От, ну, щоб що? Ну, я і раніше, я коли це огляд робив, та я звертав увагу, що дуже багато велосипедів, майже всі, це, скоріш за все, це каталожні рами із Китая, в них немає нічого унікального, вони просто ліплять оце лейбл, що це Pride. Дякую, оце що єдине, що у них гарантія є, але всі оці їх рами, їх можна знайти в Китаї і купити набагато дешевше. Якщо що, ось я знайшов буквально оцей Pride Rocks фреймсет в Китаї. Це, ну, це той самий фреймсет, алюмінієвий. Це буквально той самий фреймсет. Ну, звісно, кольори там різні, може якісь мінімальні відміни є, але це той самий фреймсет. Він коштує двісті сорок дев'ять доларів. Чому в мене, до речі, в доларах показується? Бо в мене США чомусь стоїть. Ну, переведіть в гривні, це десь десять тисяч. Умовно, ви можете зібрати цей Pride, ну, набагато дешевше. Так, у вас, типу, умовно не буде гарантії, може оці китайці, якщо що, там вам повернуть, але та, це гемор. Але от що може запропонувати зараз Pride? Ну, от це якась, ну, як я повторюсь, максимальна деградація. Плюс мене оце що завжди бісило, що вони наче роблять вигляд, що вони унікальні, що ми зробили. Я ще не знаю, чи це справжні були інженери Pride. Ну, виглядає все у них таке, от, Ч С В, що це не, не інженери Pride, а інженери Формула один. Але по факту вони просто замовляють каталожні рами з Китаю. Ось вони пишуть "Proudly designed and engineered in Ukraine". І це теж каталожна рама з Аліку. Ось вона, ну там з мінімальними відмінами, там підсиділ може не круглий. Там у них, мабуть, каталог, вони кажуть, ми хочемо круглий підсиділ, галочку поставили, ось це та сама рама. Якщо там пошукати на Аліку, там їх іще буде більше. У нас вона наче коштує п'ятдесят тисяч, от якщо хочете собі Pride, гравійничок оце купити, ось можете з Китаю замовити, це той самий велосипед. Буквально там той самий, там ті самі дропаути, ті самі кути, там оце, отут, там де нижня оця підсидільна труба, там така сама, все, це той самий байк. Як вони proudly designed and engineered in Ukraine? От я, як вони мають, яке право вони взагалі мають оце писати, оцю крінжу proudly designed? Proudly designed in China and engineered in China, і ми proudly замовили це із Китаю каталогом. І давайте повернемось до Ліону. Це Ліон двадцять другого року, його теж можна купити, але він тільки зараз у розмірі S, так, вони закінчуються. І навіть Ліон, навіть Ліон в двадцять четвертому от році, у них уже рама відрізняється. Тут якісь, якась була робота над помилками, так, кольори жахливі, але це вже інша якась рама, вона відрізняється, вона візуально стала, не знаю, краще, чи може не відрізняється, може це розмір інший.
Найдоступніший гравійний велосипед на всьому ринку в Україні. Новий Pride rocx вісім один. Буде дуже зручно. Ну і саме головне, яка ж його ціна? Ціна його зараз двадцять п'ять шістсот двадцять гривень. Це найдоступніший гравійний велосипед на всьому ринку в Україні.
Подивіться, вони, вони зараз кажуть, Велопланета розказує, це найдешевший гравійник на ринку. Найдешевший гравійник на ринку. Ну, умовно, оцей Ліон, він коштує, наскільки він там, на три тисячі дорожче. На три тисячі дорожче, скільки він тут? двадцять п'ять шістсот, цей коштує там двадцять вісім. Але тут гідравліка, вони поставили сюди лтушну гідравліку, тут гідравліка, прикиньте, ну наскільки, ну, типу, краще купіть, звісно, Ліон, бо тут гідравліка, ну це набагато вигідніша покупка. Або та, замовте ось на Аліку, замовте той ЛТУ, якісь колеса, якісь мінімальні там оце винос та, ну, всяке таке барахло, дешевше буде. І ви плюс сетап зробите такий, який ви хочете. Ну в чому сенс брати той Pride, ну крім гарантії?
І так, в принципі, з усіма моделями, абсолютно з усіма. В моїй такій парадигмі Pride це був такий домінант, український бренд, який всі знають, який рулить, править ринком. Але зараз вони наче повертаються от в двадцять другий рік Ліонів. Подивимось, які там іще у них, може, нові моделі будуть, але зараз, ну, це просто крінжа. І те, що вони кажуть, що це найдешевший гравійник на українському ринку. Ось, велгі крапка ком крапка ю а. Дякую, що багато мене там спонсорували на Ютубі. Ось просто давайте листати. Оце все типу гравійники. Так, може вони не найкращі гравійники, але навіщо ви кажете, що це найдешевший гравійник на ринку? От листаємо, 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 листаємо. Багато-багато велосипедів, листаємо, листаємо, листаємо. Вон на Сорі навіть Демарш там дешевше коштує. Листаємо. Може, не всі там розміри є в наявності. Листаємо, листаємо, листаємо. О, нарешті наш Pride. Найдешевша модель на українському ринку. Дякую, Pride, спасибо. І в цей список розчарувань знову потрапляє поважний бренд, нами, нами любимий Giant. Та, і у Giant там більшість моделей в цьому двадцять п'ятому році не отримали якихось оновлень, але от з'явилась нова модель Giant Revolt X. Сенс саме в цьому ікс сі. Що б це значило, звісно, сподіваюсь, це не відсилки до Маска. Дуже сподіваюсь. Уявіть, Маск купив Giant. Страшно навіть уявити. Або взагалі, о, добре, не буду, не буду в ці, туди думати. Все, повертаємось до Revolt X. Так, це перевинайдення ем те бе. Так, от настільки люди не хочуть катати, купувати ем те бешники, настільки оце у них там е, продажі падають, що маркетологам приходиться оце робити гравійники з вилками. Ну тут більш-менш дійсно така гравійна геометрія, не виглядає прям як ем те бе з бараном. І насправді це краще, це, це звісно, краще набагато, чим всі там альтернативи, типу, давайте там згадаємо Specialized, Cannondale, ну мається на увазі проприєтарні вилки. Тут вони хоча б щось від RockShox там пихнули, хоча б це, мабуть, можна досить просто обслуговувати. І, і навіть, до речі, зовнішнє там проведення тросів. Тобто, насправді не все так погано. І, до речі, дропір. Та, треба прокоментувати дропір. Абсолютно безкорисна, марна річ на гравійнику, на мою думку, але та, вони прямо з заводу його пихнули. Так, як на мене, ну, цей велосипед не має сенсу, не все так погано, звісно, як оце Specialized і Cannondale там і всі інші з проприєтарним амортизатором, але все одно, ну, я не бачу в цьому сенсу. Ну, якщо хтось хоче прям амортизацію, комфорт, ну, купуйте ем те бе, ну, боже, не позорьтесь оце.
А так, звісно, прикро, що і Giant це пішов по цій доріжці, але ну, будемо вважати, що дуже великий попит, мабуть, на такі велосипеди, і маркетологи Giant, мабуть, розбираються краще, чим я. І вони, мабуть, дослідили ринок і виявили, що от не вистачає ось такого крінжа їм навалити. І от вони навалили цю крінжу. І, до речі, є ще алюмінієва версія, так, невідомо, скільки вони важать, бо Giant не дуже полюбляє писати, скільки важать їх велосипеди. Мабуть, багато. До речі, у Pride був такий от гравійничок, він важив п'ятнадцять-шістнадцять кілограм, і він там супер провалився, і нових моделей такого, ну це, мабуть, експериментальна так модель була, але нових таких Pride вже не з'яв... не, не появлялося. Тому бажаємо, щоб оця модель провалилася і більше не появлялася. Ну от. І на фіналочку буквально от квінтесенція всього того, що я дуже не люблю. Ну, як квінтесенція, насправді тут навіть он стандартний круглий підсиділ, там скільки, двадцять сім і два міліметри там діаметр, і навіть, до речі, вилки немає амортизаційної. Але оця геометрія, ну, я вже, скільки відео я вже зняв, та наче одне. У Specialized був такий Sirus, оце точно оцей Rondo, та Rondo це поляцький бренд. І, до речі, один з моїх шанов... потужних, вибачте, потужних підписників Максим Рибіцький, я чого згадав. У нього, до речі, от Rondo саме, і мене часто ще питають там про Rondo, що я думаю, а я нічого не думаю, я нічого не знаю про Rondo. Але от тепер знаю, що це крінжовий бренд, бо нормальний бренд такого не випустить. Та, і Максим Рибіцький, що ще згадав Максима Рибіцького, тому що у нього майже, майже підписка докатилася до одного року. Там зовсім трошки залишилось. Я пам'ятаю це, як рік назад я нарешті отримав тисячу підписників. Оце одразу спонсорство на Ютубі підрубив. Оце Максим Рибіцький, перший мій спонсор. Дуже йому дякую, дуже вдячний, шанов... потужний, вибачте, потужний спонсор Максим Рибіцький. Я пам'ятаю, ще згадаю, коли буде рівно рік з вашої спонсорської потужної підписки. І, само собою, не можу не подякувати іншим потужним спонсорам. Дуже дякую. Дякую, що продовжуєте спонсорувати. Шановним спонсорам дуже дякую, дуже-дуже дякую. Он у мене ще і новий, до речі, шановний спонсор з'явився. Дуже дякую. Сподіваюсь, ти протримаєшся <laughs> цілий рік, як і, як і Максим Рибіцький. І просто дякую всім, хто дивиться, став, ставите, хто ставить лайки, хто підписався, хто там коментарі всякі пише, спілкується зі мною в коментарях, от, і може хтось іще грошики закидує. І відносно хто грошики закидує, дуже дякую моїм чикагським спонсорам. Дуже-дуже згадую кожен день, дуже Слів не вистачає, щоб сказати, наскільки я дякую. І по цій Ронді новій, та у Specialized була така модель для, для прогулянок, така Сірус, там нічого такого спортивного не було. Звісно, всі, і Сірус, і Specialized, і оце Rondo, вони кажуть, що це для комфорту, це типу гравійник, і він дуже комфортний. Оце якимсь чудом має амортизувати. Але я вже розбирав у Сірусі, чому це не буде працювати, чому два трикутника класичних будуть краще справлятися зі свої, своїми задачами і комфорта, і, і потрібної жорсткості. Та, тому що ця фігня, вона має бути розрахована на якусь конкретну вагу. І якщо це, ну, ця система, якщо вона дійсно там задумувалася як амортизаційна, вона мала б працювати на якійсь конкретній вазі. Там плюс десять кілограмів вона вже буде працювати неправильно. І, скоріш за все, так і є. Але, скоріш за все, я розказував вже, в чому недолік цієї конструкції, що тут замість двох трикутників два таких ромба. І для того, щоб ця конструкція не зламалася і була жорсткою, треба це все посилювати. Тобто там дуже товсті стінки, там забагато карбона, і цей велосипед буде набагато важче, чим звичайні два трикутника аналоги. І, коротше, це не працює, і це непонятно для кого, для чого. Ну, понятно, щоб виділитись, щоб продати, щоб про них хтось згадав, от як я, щоб про них згадав, написав і е, популяризував бренд. Типу, а ви чули, що Rondo зробив? О, да. Ну і давайте ще близько так подивимось на це. Оце, оце взагалі крінж, це, мабуть, найогидніша рульова труба, яку я бачив у своєму житті. Це просто такий прямокутний прямокутник. І, мабуть, там в наступному році вони оновлять цю модель е, і зроблять заокруглені форми і скажуть, що цей велосипед став на п'ять відсотків аеродинамічніше. Та обов'язково так і буде, запам'ятайте. Е, ну, це максимальний крінж. Е, ще цікаво, яка вага. Так, коштує він, до речі, п'ять тисяч євро. Уявіть, що можна придбати за п'ять тисяч євро. Ну точно не велосипед, який важить, який важить дев'ять тридцять чотири. Це карбоновий байк. Тобто, умовно, якби вони зробили класичний байк, він міг би і вісім кілограм важити. Ну та, вони, мабуть, намагалися якось там скомпенсувати це все там якимось обладнанням, хоча не думаю, що... Та, в них не вийшло, дев'ять тридцять чотири. Це рівень, не знаю, алюмінієвого якогось гравійника такого, ну, дійсно, з топовими компонентами, з такими компонентами, як тут приблизно.
Ой, ну це, це крінж, це ужас, і ну, Rondo, запам'ятай, це, от це кандидат на крінж двадцять п'ятого року. І ви можете зауважити, от Михайло, може всім уже, уже набридли ці два трикутники, і може це отакий перший крок до революції у велоіндустрії, щоб з'явилися це нові форми геометрії, щоб виробники там сперечалися, змагалися один з одним за найкращу геометрію у велосипедах, у велоспорті. Але та, ю сі ай обмеження, тому ці роблять два трикутники. Якщо що, ця рама теж не підходить по ю сі ай-шкам. І, ну, звісно, це типу гравійник, і він теж не розрахований на, на змагання. Та я, та, я, звісно, на ньому не катав, але я впевнений, що цей велосипед табуретка і програє будь-якому звичайному карбоновому гравійнику. Та й виробники, замість того, щоб робити отаку крінжатіну, яка привносить тільки мінуси, у цієї геометрії є тільки мінуси, ніяких плюсів. Вони могли б робити дійсно унікальні рами, так, які не ю сі ай е, погоджені, на яких не можна змагатись, які дійсно мають переваги перед стандартними двома трикутниками, ну хоча б як мінімум у аеродинаміці. От тріатлон, тріатлонські байки, от з них треба брати приклад. І це не те, що там якісь новітні сучасні технології. Оці круті рами дійсно набагато аеродинамічніші, чим те, що ми маємо зараз. Вони з'явилися, з'являлися там у двохтисячних роках. Це, це все старе, як світ. Але чомусь ніхто не хоче просто зробити ю сі ай illegal, нелегальну раму просто для, для катальців, щоб вони отримували перевагу від геометрії. Я, я от цього не розумію, чому вони роблять отаку крінжу, замість того, щоб зробити дійсно щось технологічне, з інженерної точки зору, круте, аеродинамічне, або, я не знаю, просто зробіть якийсь е, шмат карбону товстий, не знаю, скільки там по вазі буде, що та як, але це було б цікавіше, чим оце, що ми тут маємо. І я, мабуть, переборщив, що сказав, що це прям квінтесенція там всього поганого, того, що я там казав на початку відео. Тут навіть стандартне кермо, стандартний винос, ну та внутрішнє проведення через рульову, але навіть та, підсиділ круглий. Не все так погано, але так, рама крінжова. Ну, я, я трошечки та, підгорів від цього всього. Дякую, що погорів, дякую, що подивилися. Там підписуйтесь, ставте лайки, донатьте. До нових зустрічей.